Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Під час минулої зустрічі ми читали, як Авесалом, син царя Давида, розпочав воєнний бунт проти свого батька-царя. Цар Давид усвідомлював, що у бунті його сина виповнювалося пророцтво Бога, дане йому через пророка Натана. Цар Давид розумів, що протистояти Авесалому означало би протистояти випробуванню, посланим йому самим Господом. Тому цар Давид, замість того, щоб, закріпившись в Єрусалимі, прийняти бій, залишив столицю та утік у східному напрямку. Авесалом увійшов в Єрусалим, але воєнний конфлікт на тому не закінчився. Втеча царя тільки відклала неминуче зіткнення між прихильниками Авесалома та вірними царя Давида. Сьогодні ми прочитаємо про закінчення воєнного бунту Авесалома. Просимо Господа, щоб він благословив наше дослідження Його слова. 2 Самуїлова, 17 розділ, вірші 1 по 4. І сказав Ахітофел до Авесалома: «Виберу я 12 тисяч чоловіка і встану і поженуся цієї ночі за Давидом. І нападу я на нього, а він змучений та слабосилий, і він затремтить, і повтікає весь народ, що з ним, а я вб'ю і самого царя. І наверну я весь народ до тебе. Як не буде чоловіка, якої душі ти шукаєш, то весь народ буде мати мир». І була люба ця річ в очах Авесалома та в очах усіх Ізраїлевих старших. Ті, хто оточували бунтівного сина царя, добре усвідомлювали, що лише смерть царя Давида і захоплення престолу задовольнять амбіції Авесалома. Єдине питання полягало в тому, як найкраще було досягти тої мети. Коли Ахітофел висловив свою злу пораду вбити царя Давида, ніхто не заперечив. Авесалом був настільки позбавлений природної синівської прихильності, що жадав крові свого батька Давида. Порада Ахітофела вбити Божого помазанця не тільки не викликала жах в серці Авесалома, але і знайшла у нього повне схвалення. У цьому випадку простежується велика схожість зі словами ворогів Ісуса Христа з його притчі про виноградника. Це спадкоємець. Ходімо, уб'ємо його, і спадщина буде наша.
2 Самуїлова, 17 розділ, вірші 5 по 7. І сказав Авесалом: «Поклич теж аркіянина Хушая, та нехай послухаймо, що в устах його, нехай скаже також він». І прийшов Хушай до Авесалома, а Авесалом сказав до нього, говорячи: «Отак говорив Ахітофел, чи виконаємо слова його? Якщо ні, говори ти». І сказав Хушай до Авесалома: «Недобра та рада, яку цього разу дав Ахітофел». Це цікаво. Минулої зустрічі ми читали, як Ахітофел порадив Авесалому зґвалтувати наложниць царя Давида на очах народу Ізраїля. І Авесалом виконав ту пораду без вагань і без відстрочки. То чому тепер Авесалом шукав поради іншого, навіть після того, як порада Ахітофела була люба в очах Авесалома? Відповідь на це запитання ми прочитаємо в 14 вірші нашого тексту, де написано, що то був Господь, хто наказав зламати Ахітофелову пораду. Хоча з нашого тексту теж може здатися, що Авесалом діяв через власну думку, то був Господь, хто керував ситуацією. Авесалом хотів почути пораду Хушая, хто залишався таємним другом царя Давида. 2 Самуїлова, 17 розділ, вірші 8 по 10. І сказав Хушай: «Ти знаєш батька свого та людей його, що вони лицарі та розлючені вони, як медведиця, позбавлена на полі дітей. А батько твій вояк і не буде ночувати з народом. Ось тепер він ховається в одній з ям або в іншому місці. І коли б сталося, що хтось упаде серед них нападаючих на початку, а хто-будь почує та скаже: сталася поразка в народі, який за Авесаломом. А хоча б він і хоробрий, якого серце як серце лев'яче, то справді ослабне, бо весь Ізраїль знає, що батько твій лицар і хоробрі ті, що з ним». Тими словами Хушай вказував, що Ахітофел помилявся щодо ситуації. То не було легким завданням перемогти воїнів царя Давида та убити самого царя. Хушай попередив, що якщо лише невелика група воїнів Авесалома переслідуватиме царя і цар Давид їх переможе, то та новина швидко пошириться і стане відомо, що Авесалом програв битву. Тоді весь народ Ізраїля знову підтримає царя Давида.
Хушай запропонував Авесалому зібрати більше військо та самому очолити його у битві проти царя Давида. 2 Самуїлова, 17 розділ, віршів 11 по 12 та 14 вірш. Тому раджу я, нехай конче збереться до тебе весь Ізраїль від Дана й аж до Бершеви, многотою, як пісок, що над морем, і ти сам підеш до бою. І прийдемо ми проти нього в одне з місць, та й нападемо на нього, як падає роса на землю, і не позоставимо ані при нім, ані між усіма людьми, що з ними, ані одного. І сказав Авесалом та всі Ізраїлеві мужі: ліпша рада Аркіянина Хушая від ради Ахітофелової, бо це Господь наказав зламати добру Ахітофелову раду, щоби Господь приніс зло на Авесалома. Хоча то був сам Господь, хто зламав пораду Ахітофела, Хушай не підвів царя Давида в той критичний момент. За допомогою своїх аргументів Хушай переконав Авесалома відкласти негайний напад на царя Давида. Радячи Авесалому провести загальну мобілізацію, Хушай виграв час. Чим повільніше рухався Авесалом, тим більше часу мав цар Давид, щоби збільшити відстань між собою та Єрусалимом, зміцнити свої сили та вибрати найбільш вигідне місце для майбутньої битви. 2 Самуїлова, 17 розділ, 23 вірш. А коли Ахітофел побачив, що порада його не виконана, то осідлав осла і встав та й пішов до свого дому, до свого міста. І він зарядив про дім свій та й повісився, і помер, і був похований у гробі свого батька. Після того, як Ахітофел побачив, що Авесалом не прислухався до його поради, Ахітофел повісився. Так і через тисячі років інший зрадник на ім'я Іуда Іскаріот теж закінчить життя самогубством через повішення. 2 Самуїлова, 18 розділ, вірші 1 та вірші 5 по 6. А Давид переглянув народ, що з ним, і настановив над ними тисячників та сотників. А цар наказав Йоавові і Авішаєві і Ітаєві, говорячи: «Обережно будьте мені з моїм юнаком Авесаломом». А весь народ чув, як цар наказав усім провідникам про Авесалома. І вийшов народ на поле навперейми Ізраїля, і був бій у Єфремовому лісі.
Затримка Авесалома дала царю Давиду можливість значно збільшити свої сили. Хоча значна кількість людей Ізраїля приєдналися до бунтівника Авесалома, було і багато таких, хто залишилися вірними царю Давиду. І коли звістка про бунт поширилася, сотні з вірних людей царя Давида взяли зброю та вирушили на допомогу своєму царю. У історії царя Давида та Авесалома Давида названо царем щонайменше 30 разів, що є постійним нагадуванням про те, що Давид, як помазаник Господній, мав діяти як цар, а не як батько. Цар Давид не бачив свого сина Авесалома як зрадника та бунтівника, чиї діли завдали великої шкоди стабільності та добробуту царства Ізраїль, не кажучи вже про величезні втрати людей під час громадянської війни. Друга Самуїлова, 18 розділ, вірші 7 по 9. «І був побитий там Ізраїлів народ Давидовими рабами. І була там того дня велика поразка, полягло 20 тисяч. І поширився там бій по всій тій землі, і того дня більше народу пожер ліс, ніж поїв меч. І спіткався Авесалом із Давидовими рабами, а Авесалом їхав на мулі. І підбіг мул під гущавину великого дуба, а його волосся заплуталося в дубі, і він опинився між небом та між землею. А мул, що під ним, перебіг. Це була сумна подія. Юдеї не билися з филистимлянами, юдеї не билися з ханаанянами, юдеї не билися з амаликитянами. Битва була поміж самими юдеями. Більше народу пожер ліс, ніж поїв меч. Це може означати, що рельєф місцевості заважав втечі воїнів Авесалома. А можливо, ми тут маємо певне надприроднє явище, на що теж вказує те, що волосся Авесалома заплуталося в дубі, де він опинився підвішеним. Цікаво, що протягом історії Бог не раз змінював погоду та місцевість, щоб визначити результат битви. Але є ще і інше пояснення тому, чому Авесалом опинився підвішеним між небом та між землею. Ми звернемо нашу увагу на це пояснення під кінець нашої сьогоднішньої зустрічі.
2 Самуїлова, 18 розділ, вірші 10 по 12. І побачив це один чоловік, і доніс Йоаву та й сказав: «Ось я бачив Авесалома, що висить на дубі». І сказав Йоав до чоловіка, що доносив йому: «Ось ти бачив, а чому ти не вразив його там на землі? А я дав би тобі 10 шекелів срібла та одного пояса». І сказав той чоловік до Йоава: «А коли б я важив на руці своїй навіть 1000 шекелів срібла, не простягну своєї руки на царського сина, бо ми чули на власні вуха, що цар наказав тобі і Авішаєві та Ітаєві, говорячи: збережіть мені мого юнака Авесалома». Воїн, хто знайшов Авесалома, підкорився наказу царя Давида та не підняв руку на сина царя. Натомість він пішов і доповів це провіднику війська Йоаву. Послух неназваного воїна до наказу царя є приємним контрастом до бунту Авесалома та зради Ахітофела. 2 Самуїлова, 18 розділ, вірші 14 по 17. І сказав Йоав: «Не буду отак зволікати з тобою». І він узяв 3 стріли в руку свою і вбив їх у серце Авесалома, що ще живий висів на середині дуба. І оточили його 10 юнаків, Йоавові зброєноші, і вдарили Авесалома та й убили його. І засурмив Йоав у сурму, а народ повернувся з погоні за Ізраїлем, бо Йоав стримав народ. І взяли вони Авесалома та й кинули його в лісі до великої ями, і накидали над ним дуже велику могилу з каміння. А весь Ізраїль повтікав кожен до намету свого. Незважаючи на наказ царя Давида, Йоав смертельно поранив Авесалома. Воїни провідника війська Йоава добили Авесалома. Загибель Авесалома стала кінцем бунту проти царя. Замість того, щоб почесно поховати сина царя, з ним повелися як із злочинцем. Кидання його тіла в велику яму символізувало презирство воїнів царя Давида до Авесалома. А купа каменів, покладена на нього, вказувала на те, що як бунтівний син, згідно з законом Мойсея, Авесалом заслуговував страти каменуванням. 2 Самуїлова, 18 розділ, 18 вірш. А Авесалом узяв був і поставив собі ще за життя свого пам'ятника, що в царській долині, бо він казав: «Нема в мене сина, щоби згадувати про імення моє». І він назвав пам'ятникові ім'я на своє ім'я. І звалося його Яд Авесалом, і так зветься він аж до цього дня.
Пам'ятник, який Авесалом поставив собі ще за життя, вказував на мету його амбіцій, а могила з каміння вказувала на кінець тих амбіцій. Бунт і смерть Авесалома є ілюстрацією марноти прагнення досягти егоїстичних амбіцій за рахунок вірності Богові. Царська долина – це є долина Кідрон на схід від Єрусалиму. 16-метровий пам'ятник, відомий як гробниця Авесалома, позначає це місце на сході від храмової зони. Але це не є оригінальна гробниця-пам'ятник, який собі поставив Авесалом. Гробниця, зображена на цьому фото, була споруджена у першому столітті. Хоча сучасна гробниця може стояти на тому ж місці, де колись стояв меморіал, який спорудив собі Авесалом. Задамо собі запитання, чи є історія, яку ми сьогодні читали, якимось чином пов'язана з Ісусом Христом? Розміркуємо. Сьогодні ми читали, що Авесалом їхав на мулі та був повішений на дереві між небом і між землею. Якщо погодитися з типологією, то Авесалом тут зображений як фальшивий Христос. Незадовго після того, як Ісус Христос в'їхав на ослиці в Єрусалим, його розіп'яли на хресті, теж підвішивши на дереві між землею та небом. Ганебне поховання Авесалома різко контрастує з похованням і воскресінням Ісуса Христа. У той час, як смерть Авесалома була результатом його бунту проти свого батька, смерть Ісуса Христа була актом смиренню та послугу Богові Отцеві. Авесалом був похований у ганьбі, але Ісус Христос, хоч Він помер смертю злочинця на хресті, був вшанований у своєму похованні і врешті воскрес із мертвих, перемігши гріх та смерть. У посланні до Филип'ян апостол Павло писав, що через смирення та послух Ісуса Христа Бог повищив Його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. На відміну від трагічної смерті Авесалома, Ісус Христос взяв на себе прокляття нашого бунту, давши нам життя і примирення з Богом.
Воєнний бунт Авесалома був приречений на невдачу з самого початку, тому що Авесалом повстав проти Господнього помазанця. Авесалом повстав проти волі Бога. Соломон, а не Авесалом, був обранцем Господа як наслідник царя Давида. І цей вибір був відомий, коли Авесалом підняв своє воєнне повстання. Дослідники біблійної хронології вказують, що Авесалом загинув, коли йому було 24 роки. На той час царю Давиду було 57 років, а Соломону було 7 років. Авесалом був вже третім сином, кого цар Давид втратив через свої гріхи, скоєні проти Господа раніше. Але тепер з бунтом Авесалома було покінчено. Цар Давид міг повернутися до Єрусалиму. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.